Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні ми розпочинаємо посів високорослих томатів для майбутнього вирощування їх на нашій дачі, в нашій теплиці. Це відео буде корисне для новачків, хто тільки розпочинає займатися вирощуванням томатів, але також, я думаю, буде цікаво тим, хто займається городом вже давно. Спосіб, за який я буду сьогодні розповідати, ми використовуємо при посіві томатів дуже давно. Він нас цілком задовольняє, тому я впевнений, що вам також він сподобається. Але перш ніж ми приступимо до проведення безпосередньо посіву, треба окреслити умови, в яких ми будемо вирощувати посіяну сьогодні розсаду. Чому? Тому що це надважливо, в яких умовах ви будете проводити вирощування своєї розсади. По-перше, багато може бути питань, чому так запізно, сьогодні вже початок березня. Тому що у нас теплиця зараз на дачі майже не отоплюється. Тобто ми не можемо її якісно підігріти у разі загрози похолодання після висаджування розсади. Тому ми краще трішки запізно, але ми не будемо потім шкодувати, що висадили зарано і розсада замерзла. Якщо б була у нас теплиця більш якісно обігріваема, то, звісно, треба було проводити ось цей посів набагато раніше. З розрахунку сіємо, що будемо висаджувати розсаду, яку сьогодні посіємо, приблизно 25 квітня. Можете порахувати, від 5 березня до 25 квітня пройде 50 днів. Давайте на початку оглянемо сорти, точніше гібриди високорослих томатів. Вони всі без виключення дуже хороші. Друзі, багато хто з вас знає, що насіння ми купуємо у Тетяни Вікторівни. Це професійне насіння, розфасоване власноруч, ось такі зіп-пакети для доброго зберігання і ось такі QR-коди. Тому саме по QR-кодам ми з вами зараз і малюночки трішки подивимось скоренько, щоб бачити. Це будемо висаджувати чудову томат черрі сакура. Ми його вирощували багато разів. Подобається безподібний, просто тому що він і солоденький, і дуже врожайний, і дуже красивий, я вам хочу сказати, до речі, він дуже красивий на цьому. В одному ряду з сакурою будемо також вирощувати чудовий черік Star Gold, жовта черрі. Теж вона така суперовська. Наступний гібрид томат Зульфія. Ми його колись вирощували раніше, нам він сподобався, але потім Кілька років ми не вирощували, паузу, багато новинок є на ринку, тому хочеться, звісно, але інколи таке аж ностальгія якась, до чогось повернутися хочеться. Тому зульфію ми повернули в свій асортимент вирощування в цьому році. Бенігара, я колись розповідав за всі ці гібриди, але ж зараз коротенько для тих, хто не бачив. Це дуже врожайний гібрид, бенігара, жовта така високоросла сливка від фірми Кітано. Це з Нідерландів, гарна фірма Кітано. Наступний Сара. Відкриваємо. Це взагалі щось буде, на мій погляд, неперевершене. В минулому році ми щось подібне Мадрид вирощували. Ось подобався нам Мадрид. Так, для салатів я би радив або Мадрид. Ось подивіться, поруч ми вирощуємо. Це жовтоплідні, дуже врожайні також. Мадрид, дуже смачні вони, соковиті. Зараз його ми замінимо на Сару. Я сподіваюся, що Сара нам сподобається не менше. Це колібрі, це така слівка, вона дуже врожайна, червона. Ось така, дивіться, як вона на кущу. Ну, це фото хтось робив, ми будемо свої фото з вами знімати в кінці сезону. Вже будемо... І сашер. І сашер – це чорноплідний томат. Теж високорослий, теж непоганий. Ось саме такі гібриди томатів високорослих в своїй дачній теплиці ми будемо вирощувати в цьому році. Але давайте приступимо до проведення посіву, щоб не забирати багато вашого часу. Друзі, традиційно вже ми останні роки проводимо посіви майже всіх культур в касети. Касети можуть бути різні по об'єму вічка, але це все ж таки зручніше. Ми вирощуємо зараз небагато, невелику кількість рослин, тому, якщо є можливість, також радив би вам вирощувати в касетах. Порізали, до речі, касети по кількості насіння, яке будемо сіяти. А кількість насіння у нас відповідає кількості рядів, які є в теплиці. Щоб не вирощувати надлишок. Чому? Тому що в кімнаті немає куди вирощувати надлишки. Тому треба таким чином розраховувати, щоб розміститися з комфортом. Можна, звісно, тут і потіснитися, але це буде погано вже для розсади. Ущільнюючи розсаду, ми тим самим підвищуємо конкуренцію між сусідніми рослинами. Порізану по потрібній кількості вічок касету ми вже наповнили якісним ґрунтом. Використовуємо Класманн, Домофлор, Саула і щось таке подібне.
Щоб рослинка, особливо маленька, на своєму початковому етапі добре розвивалася. Коренева система, щоб дихала, щоб розростатися мала і нічого їй щоб не заважало. І давайте подивимось на насіння. Це насіння бенігара, жовта сливка, ту, що я вам зараз показував, високоврожайна. Розкладаємо по однієї насінинці. Розклали насінинки і олівцем на глибину приблизно 0,5 см. Мені тут дуже зручно, ось якраз жовтенький ось це ластик. Він на цю глибину мені як маркер такий. Не треба закопувати, це важливий параметр, саме глибина розміщення насінинки. Чим дрібніша насінина, тим більш ближче до поверхні вона повинна розташовуватись. У томата насінина вважається високоенергійною, тобто яка здатна пробивати шар ґрунту і 1 см, і 2 см. Але ми для підстрахування все ж таки розміщимо 0,5-1 см і закопуємо. Половину справи вже майже зроблено. Ми розмістили насіння на потрібне місце, але залишилось ще кілька важливих кроків. І саме важливий з них – це якісний полив посіяного насіння. Від того, наскільки якісно ми пролиємо і дамо напитися насінині водою, буде залежати, як швидко насінинка проросте. Ми поливаємо посіяне насіння розприскувачами. Знаходячись на глибині 0,5 см, насінинка дуже швидко відчує вологу. І як тільки волога розпочне розм'якшувати оболонку насінини, а насінина це дуже швидко почне відчувати, ось тоді почне в насінині прокидатися життя. Друзі, зверніть увагу, як лагідно присідає ґрунт під впливом розпиленої вологи. Це дуже важливо, щоб це відбувалося рівномірно, щоб не було в одному місці, куди ми, наприклад, якщо лийкою будемо лити, щоб і насінину туди кудись в глибини затягнуло. Все це накриваємо плівочкою. Ось так, щоб тут зберігався мікроклімат, потрібний для швидкого проростання насінин. І ставимо посіви в міні-тепличку з температурою 23-25 градусів. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних посівів, гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!